Художниця Тетяна Строганова повернулася з Польщі до України у перші дні повномасштабного вторгнення, коли через Новгород-Сіверщину йшли російські військові колони.
І я вирішила їхати, бо вдома є сім'я, є мати, є діти, є чоловік. І всі ці страхи за родину, все було вирішено. Я приїхала сюди.
Картини на виставці здебільшого пейзажі Новгород-Сіверщини і натюрморти, сюжети миролюбні.
Не можу малювати війну. Багато хто з художників малює. Я її бачу, я її переживаю, а малювати ні. Я хочу так малювати наші берега, наша Десна, наше місце, квіти, людей.
Відвідувачку виставки Олену найбільше вразила ця картина.
Я ще не розумію сенсу до кінця, але от моя думка, що тут намагалися якось поєднати українську культуру з українською природою і показали, як з вікна видно природу. При тому нема стін.
Задумку розкриває авторка новгород-сіверська художниця Антоніна Юдицька.
Моя бабушка водила меня по грибы, по ягоды. И с самой весны мы жили в лесу. Это урочище называется «Резаная баба». Там когда-то зарезали женщину во враге. И мы туда ходили. И там растет эта вот купальница, трава. И она мне сказала, что эту траву не рви, она в красной книге. Ну, я и не рвала. Ну, нарисовать нарисовала, соединила натюрморт и пейзаж на одной картине.
Цю картину Антоніна написала після повномасштабного вторгнення. На ній всі відомі, існуючі і зруйновані православні храми Новгорода-Сіверського. Окрім картин на виставці, представлені вишивки, вибійки, різьблення, ляльки та інші роботи митців. Княжа скарбниця, Новгород-Сіверський аматорський клуб декоративно-прикладного мистецтва не проводив виставки після повномасштабного вторгнення. Першу виставку, яку наважились організувати тут, назвали «Відродження».
Хочеться для самих майстрів, щоб у них от з'явилася якась наснага, ну, якісь подихи життя. І також для наших містян теж депресивний стан, і мало вони хорошого бачать.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.